А скільки нирки можуть за день вивести водорозчинних токсинів? О, цікаве питання. То хочу сказати, що вони всі токсини, які у вас накопичили за роки, якщо ви до цього мало пили води, або почали пити воду, то вони всі зараз не вийдуть. Тому ясно, що нирки повинні працювати не тільки зранку, бо дехто спочув. От, наприклад, треба випити 2 літра води. І він зранку, давай я зранку вип'ю ці 2 літра, і мені хватить на цілий день. Та ні, хочу вам сказати, і ця вся вода зайва, яка тільки в кров попадає, а коли більше рідини в крові, то й тиск піднімається, а щоб його не було, то ясно, що нирки тут же зайву воду із цієї крові і виводяться. Ви розумієте? І що ви зробили? Дали роботу ниркам тільки зранку, а протягом дня. І тому, а вони просять роботу протягом дня. Вони до 19 годин вечора активні, нирки активні до 19 годин вечора. І тому зранку і до 19 годин, це я от всі питають, чому до 19? Бо активність нирок, кожен орган має свій пік активності, як вони працюють. І не треба їх постійно 24 години завантажувати, перевантажувати, треба пити вчасно в день. От якраз для того дається день, що можна трапезничати і можна пити воду, і воду потрібно пити, і особливо для нирок, бо тому що коли вода попадає у кров, нирки її виводять, потім формується сеча, потім сечовий міхур, воно все виходить назовні, а разом з сечою виходять токсини, виходять шлаки, виходять кислоти. І от для цього і потрібна вода. І тому воду як пити, то я вам порекомендую. Пляшечку води треба носити протягом дня. Або на столі у вас, коли ви на комп'ютері працюєте за комп'ютером, то пляшка повинна бути. І ви собі через кожні півгодини повинні ковток два робити, ковток два води для нирок. Ниркам роботу треба давати що півгодини, щогодини. І тому воду, ковток два, коли ви зробите, ви нікому, ніякій там, можна сказати, травній системі ви не шкодите. Бо тому що вода, щоб зрозуміли, доходить до шлунка, і в шлунку вона зразу йде в кров. От бачите.